Ах, Японія! Справді дивовижна країна, відома незабутніми краєвидами, цвітінням сакури та неповторною культурою. Чого тільки варті кафе на туалетну тематику, де вам подадуть морозиво у формі какульки або карі у мисочці, яка виглядає як унітаз. Шматочки моркви там якраз в тему. Просто втілення в життя бабиної фрази «ну то гівна наїшся». У цьому відео я пропоную вам пройти гівняний квест та зібрати 6 золотих гівняшок на різних локаціях. Пишіть у коментах, скільки гівняшок вам вдалося знайти. Популярність цього аспекту людського життя виходить далеко за межі тематики в кафе, бо є в Японії і музей гівна, і головні герої Дупка та гівняшка, є спеціальні гівняні боги та ще багато всього іншого. Коротше, цілий культ лайна. І в цьому відео ми спробуємо зрозуміти, в чому ж причина такої популярності. Не раджу їсти під це відео, але я попіклувалась про чутливих людей і не включила найбридкіші моменти. Повну версію відео я залишу для спонсорів. Люди мені платять, щоб я так з них знущалася. І якщо ви хочете більше відео у такому ігровому форматі, дайте знати. Ну а ми починаємо. Історично так склалося, що гівно в Японії було золотою жилою. Тобто його збирали з усіх усюд і продавали на добрива, так як сам по собі ґрунт був доволі бідним і доводилося використовувати усі можливі засоби. Какулі стікалися як з громадських вбиралень, так і з приватних будинків і ставали основою багатих врожаїв рису. Тоді ще не знали, що добрива людського походження можуть поширювати хвороби і навряд чи їх якось обробляли. Гівно і релігія. Сама релігія посприяла нормалізації такого інтимного та неестетичного процесу. Згідно народних вірувань та вірувань релігії синтоїзму, людський кал – це свідоцтво містичних сил природи і майже що священний процес. Також колись японці молилися спеціальному туалетному богу Кавая Нокамі, щоб він дарував багатий врожай. Також була традиція сідати на солом'яний килимок в туалетній кімнаті і їсти рис, символізуючи поїдання того, що залишив Бог. Туалет також прикрашали і підтримували в чистоті у знак шани до туалетного бога, а також через віру в те, що Бог міг наділити дітей красою. Вагітні жінки просили туалетного бога подарувати хлопчикам красивий ніс, а дівчатам – ямочки. Ще була традиція поміщати в домі статуї дрібних туалетних божків, що також могло сприяти трансформації сприйняття процесу дефекації. Тоді не дивно, що у японців неіронічно усякі гівняні справи увійшли просто в ранг культу. Чому що японці так по-філософськи і з такою навіть вдячністю ставляться до акту дефекації? Тому що, щоб покакати, треба, щоб було що їсти. Це означає, що акт дефекації – це дуже хороші новини, значить немає голоду, було що їсти і, відповідно, було чим какати.
В сучасності такі вірування стали в основі амулетів кінно-унко, які продаються у вигляді позолочених статуеток, брелоків на ключі, стікерів, закладок, чого тільки можна у формі милої гівняшки. Японською ун означає як гівняшка, так і удача. Саме тому це стало символом удачі. В когось золоте теля, а в когось золоте гівно. Окремої уваги заслуговує японський міфічний персонаж Капа, відомий своєю увагою до людських дуб. За легендами, цей дух водився у водоймах і полював за дупами, бо саме там знаходився камінь душі Ширікодама. Дивне розташування для таких важливих речей, але окей. Прагнення заволодіти каменем змушувало Капу також ховатися у громадських вбиральнях та очікувати, поки ні про що не підозрююча людська дупа беззахисно нависне над діркою туалету. Капи також відомі своїм вмінням пускати гази, хоча важко визначити, що посприяло такій майстерності у цій сфері. Можливо, той факт, що капи переважно харчуються огірками. Так от, один зі способів врятуватися від капи – це першому атакувати його газами, яких капа не переносить. Це створіння схоже із того розряду митців, які не терплять конкуренції. І так, це все виглядає на диво абсурдно, але є ось гравюра, яка зображує газову атаку. Хоча є думка, що цей витвір мистецтва – це рекламна афіша послуг фартиста, тобто того, хто розважає пусканням газів. З кожним днем цей світ дивує мене все більше. Маркетингова задумка цієї афіші полягала в тому, щоб зобразити майстерність художника, який навіть вправного капу перепердить. Японці навіть мають приказку «як капі перданути», що означає простіше простого. Повага японців до такого важливого процесу проявляється і в атрибутах, якими він оточений. Можливо, ви щось чули про монстра новітніх технологій, Rolls-Royce у світі туалетів, японський унітаз з підігрівом сидіння, функцією біде та масажу водними струменями. Цікаво, скільки в ньому кінських сил. Деякі агрегати пропонують також можливість заглушити звуки природи музикою, яка буде линути з туалету, щоб оточуючі думали, що ваша дупа наче музичний інструмент. Мене ще вразило те, що в японському унітазі кришка та сидіння можуть підніматися автоматично, реагуючи на рух або натискання кнопки, і опускатися після того, як ви зіллєте воду. Я б від такого не відмовилася, бо я просто ненавиджу якось чіпати кришку унітазу чи ще й опускати за кимось сидіння. А що мене захоплює їхня ідея комбінувати рукомийник та зливний бачок. По суті, вода, якою ви мили руки, опиняється в бачку і зливається вже потім в унітаз. Це екологічно та економно. Хоча важко уявити, наскільки це комфортно, оце корячитись над крихітною раковиною, яка до того ж ще й над унітазом. Унітази не тільки увійшли в ранг національного надбання, є ще і окрема унікальна туристична пам'ятка, де ви можете справити нужду, і це не заборонено, а навпаки ще і заохочується. Я говорю про унітаз у скляній вітрині, оточений мальовничою природою, який знаходиться в місті Ічихара. Він називається найбільшим у світі, але по факту це просто велика Огороджена ділянка саду з туалетом по центру. Навряд чи такий experience здивує тих, хто приїздив до баби в село і споглядав романтичний садок через шпарини у дерев'яних дверях вуличного туалету. У японців навіть є персонажі міських легенд, пов'язані з туалетом. Серед них Аканаме, гоблін, який харчується туалетним брудом, та Акаманто, тобто червоний плащ, який являється користувачем громадських вбиралень. В деяких версіях він пропонує на вибір червоний або синій папір, в інших червоний або синій плащ. Будь-який вибір є фатальним, тому щоб вижити, відвідувач вбиральні повинен проігнорувати питання та втекти. Але найвідомішим персонажем є туалетна Ханако. Це японська міська легенда про дух дівчинки на ім'я Ханако, який живе у вбиральнях. Легенда доволі популярна серед школярів, і деякі вірять, що привида можна викликати, якщо тричі постукати у третю кабінку шкільного туалету і запитати: «Ханако, ти тут?» Наступна гидка секція тільки для спонсорів. Гівно і діти. Любов до гівняної теми у японців розвивається ще з дитинства. Хоча, знаєте, усі ми проходимо певний етап зацікавленості такими туалетними темами, коли нас усе це смішить та усі жарти в основному теж на таку тематику. І не всі переростають це, а несуть далі у доросле життя. Ніякого засудження. <laughs> До речі, можливо, саме цей факт послугував такій феноменальній популярності скібіді туалет, бо це потрапило прямо в інтереси аудиторії, скажімо так. А ви знали, що саме відео скібіді туалет створив росіянин, бо я не знала. Так от, окрім того, що японці з дитинства не обмежені у проявах інтересу до гівна, його ще й використовують в освітніх цілях. Для початкової школи було створено книжечку з прописами ієрогліфів, де все було об'єднано однією темою, а вже ж гівняшками. Як відомо, утримувати увагу маленьких дітей досить складно, і вони ще не звикли сприймати те, що їм нудно. А от какулі саме те, що треба. От і виник маскот у вигляді какулі з вусами і в окулярах, який навчить ваших дітей письму. Ще один помітний персонаж на туалетну тему – це детектив Дупка. Він навіть докотився і до наших прилавків, може, хтось уже і бачив. Це дитячий комікс про сраку, що розмовляє, і його асистента Брауні, коричневу таку істотку. Дупка розв'язує заплутані справи, курить трубку та іноді може пустити і газ на свого супротивника. Це смішно та навіть якось безглуздо, але як дитяча література це доволі свіжо, кумедно та для певного віку дітей саме те, що треба. Цікаво, а що ви думаєте з цього приводу? Чи дали б ви читати таке своїм дітям? Музей та поп-культура гівна. Якщо вам мало тематики гівна в житті, є варіант навідатися у спеціальний музей в Японії, подивитися на інсталяції різнокольорових унітазів, навіть присісти посидіти. Після того, як ви встанете, в унітазі з'явиться пластикова какулька, яку ви можете забрати з собою. Після цього можна пограти в різні тематичні ігри чи купити десерти або чіпси у формі милих гівняшок. Певним чином такий музей розрахований на дітей, бо там таке все кольорове і може це навіть корисно нормалізувати тему дефекації серед дітей, щоб вони не соромились і могли ділитися, якщо їх щось турбує, а не замовчувати. Та й взагалі, я б поставила обізнаність про цю сторону життя на один рівень з секс-просвітою, тому що вони обидві важливі, бо всілякі закрепи, геморой, дискомфорт – це шкідливо і кожен повинен знати, що робити, щоб запобігти проблемам у цій сфері. І щодо нормалізації туалетної теми, я знаю, як важко буває призвичаїти дітей до горщика. У деяких навіть бувають закрепи через психологічні моменти. У такому випадку важливо їм розповідати, що какають усі, це не соромно і це нормально. До речі, є навіть така книжка, а вже ж японського автора «Усі какають» авторства Таро Гомі. Філософія життя. Філософське сприйняття японцями життєвих процесів як природних та важливих не дозволило їм замести акт дефекації під килим як щось непристойне та табуйоване. Для їхньої культури цілком нормально і природньо обговорювати ситуацію з кишківником. До речі, я помітила, що це характерно не стільки для японців, скільки для азіатської культури в цілому. Для них це не є проявом безкультурності, як у нас. Обговорювати закреп чи пронос з колегами та простіше простого. Звичайно, за столом такі теми, скоріш за все, підійматися не будуть, але вони і не будуть приховуватися, як у нас. Але на місці українців я б теж не вдавала невинність, адже наша культура та фольклор також доволі тісно зав'язані на лайні. Хто не знає таких перлів, як «розкажи казку, як дід насрав в коляску», або «об нього обіпрешся, як об гівно». Срали, мазали, ліпили. Хто всравсь, невістка, як з гівна куля. Можете продовжити цей список, впевнена, що ви також чимало перлів знаєте. Тому певним чином ми ближче до японської культури, ніж нам здається. А вам дякую за перегляд та побачимося у наступному відео.